МаВік. Хроніки загублених світів. Рама. Зброя Брахми. Вступ. Крах, що потребував Ануннакі. Ми щойно розібрали загадку Шумеру, цивілізації, яка виникла одразу, вже в досконалій формі, завдяки втручанню Ануннакі. Але це була лише відбудова. Перед цим відновленням планета пережила справжній Армагеддон. Сьогодні ми дослідимо імперію Рама. Це високорозвинена цивілізація, що процвітала на території стародавньої Індії. Якщо Атлантида загинула від природного катаклізму, то Рама знищила сама себе. Її історія – це задокументована світова війна між імперіями, яка велася за допомогою технологій, що перевершують наші сучасні. Наші джерела – не просто міфи, а детальні епоси – Махабхарата та Рамаяна. Ці тексти описують літаючі міста, антигравітаційні апарати, вімани і зброю, яка викликає асоціації лише з одним словом – ядерний удар. Розділ перший. Технологічна велич та літаючі міста. Золота доба Індії. Імперія Рама існувала одночасно з пізньою Атлантидою або одразу після її занепаду, коли нащадки попередніх цивілізацій ще зберігали знання. Їхні міста були не менш досконалими, ніж Атлантида, але їхня філософія була більш войовничою. Фантастика номер один – вімани, літаючі апарати. Центральний елемент їхньої технології – вімани. Епоси описують їх як літаючі колісниці, здатні долати величезні відстані і навіть подорожувати у космос. Книга Вайманіка Шастра детально описує їхню конструкцію. Вони використовували антигравітаційну енергію, ймовірно, живилися від ртутного вихору. Це не літаки, а справжні міжконтинентальні кораблі, якими керували люди. Літаючі міста. Вімани були настільки звичним явищем, що, згідно з текстами, існували навіть літаючі міста, як Ланка, місто-фортеця Равани. Це давало імперії Рама тотальну перевагу і зробило її глобальною військовою наддержавою. Чи вімани – це прототипи сучасних ен ел о? Напишіть свою думку в коментарях. Чи могли ці апарати літати лише завдяки ртутному вихору, чи це чиста фантазія?
Розділ другий. Зброя Брахми та світовий апокаліпсис. На жаль, цей неймовірний технологічний рівень був використаний не для миру, а для абсолютної війни. Конфлікт, описаний в епосах, призвів до застосування зброї, що не має аналогів. Фантастика номер два. Описи ядерної зброї. Махабхарата містить жахливі описи. Зброя, названа зброєю Брахми або зброєю Агнії, діяла так. Стріла, випущена Крішною, перетворювалась на палаючий снаряд. І тоді виник єдиний снаряд, заряджений усією силою Всесвіту, стовп прожареного диму і полум'я, яскравий, як тисячу сонць, піднявся у всій своїй величі. Ось і все. Тисячу сонць, стовп полум'я. Це не опис звичайної стріли. Це термоядерний вибух. Наслідки катастрофи. Тексти продовжують. Люди, що потрапили під вибух, падали як сухі дерева. Їхні волосся та нігті випадали, їжа ставала отруйною. Це не просто опіки, це променєва хвороба. Війна Рами була настільки руйнівною, що вона остаточно обнулювала технологічний прогрес на планеті, залишивши лише виживших і радіацію. Саме тому шумерам потрібна була допомога богів звні. Якщо ви вважаєте, що ця інформація про стародавню війну є ключем до розуміння нашої історії, будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Ваша підтримка допоможе розкрити ще більше таких таємниць. Розділ третій. Сліди на землі та сучасні докази. Чи є фізичні докази? Так, і вони лежать в руїнах стародавніх міст. Мохенджо-Даро, Пакистан – це шумерське місто, яке раптово і загадково занепало. Фантастика номер три. Скелети та радіація. Під час розкопок були знайдені скелети, що містили ненормально високий рівень радіації. Найбільш шокуючим є те, що частини міста, включно з каменем і глиною, були розплавлені і вітрифіковані, перетворені на скло. Це вимагає температури вищої, ніж полум'я. Це вимагає ядерного вибуху. Можливо, Мохенджо-Даро став жертвою одного з останніх ударів війни Рами. Урок для нас. Імперія Рама залишила нам найважливіше застереження. Технологія, навіть найдосконаліша, в руках гордості і агресії неминуче призводить до самознищення. Рама – це похмуре дзеркало, що відображає наш сучасний світ, де ядерні арсенали можуть бути використані за лічені хвилини. Заключення. Кінець циклу. Ми завершили наш цикл найбільших загублених світів. Лемурія вчила духовності. Гіперборея – балансу. Атлантида попереджувала про гордість. Рама показала наслідки. А Шумер – як світ починається знову.
Наша подорож завершується тут, але питання залишаються. Чи не є наша цивілізація шостим циклом, і чи є шанс, що нас чекає доля Рами? Напишіть у коментарях, який з цих світів, на вашу думку, залишив найбільший слід на сучасній історії. Це допоможе нам обрати тему для наступного фінального розбору. Залишайтеся з МаВік. До зустрічі!